Тепер офіційно Збройні сили України звільнили Урожайне на Донеччині. СБУ показала власні морські безпілотники, якими атакує Керченський міст і російські кораблі. Українські членистоногі, хантавірус і конго-кримська геморагічна лихоманка атакуватимуть Росію. Аби приєднатися до НАТО, Україна має відмовитися від деяких територій. Хорошая попытка, но нет. Війна не завершиться ані цього року, ані до весни наступного. Попереду тривала боротьба. Прикордонники випускатимуть з України ще одну категорію військовозобов'язаних. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 539-го дня Великої війни. ППО вночі збила 13 безпілотників, якими Росія атакувала портову інфраструктуру Одеської та Миколаївської областей. В Одеській області постраждали складські приміщення та зерносховища на одному з портів Дуная. Виниклі пожежі оперативно ліквідовано співробітниками ДСНС. А вранці ППО відпрацювала на Харківщині. Там знищено усі три випущені ворогом шахеди. А ще завдали ударів по центру Херсона та області. Одна людина загинула і п'ятеро поранені. Не дивлячись на нічний обстріл портів на півдні, з порту Одеси вийшло перше за місяць судно. Контейнеровоз Джозеф Шульт під прапором Гонконга прямує коридором, який встановлений для цивільних суден з і до портів України. За словами віце-прем'єра Кубракова, судно було в Одеському порту з 23 лютого. Зараз же контейнеровоз тримає курс на Босфор. На борту понад 30 тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством. Що на лінії фронту? Пам'ятаєте повідомлення про те, що захисники мають успіх в селі Урожайне на Донеччині? Так от тепер офіційно. Це відео 35-ї бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського, у якому видно процес звільнення села. Тепер бійці закріплюються там. Раніше військові звільнили Старомайорське, що поряд з Урожайним. Речник Генштабу Ковальов додає, що сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Південніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають важкі бої. Противник безуспішно наступає в районах Мар'їнки та Красногорівки, чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ. Протягом доби на Куп'янському напрямку сили оборони відбили атаки в районі південно-східніше Вільшани та східніше Петропавлівки. Скільки ще триватиме війна? 2-3 тижні? До кінця року? До наступної весни? Аж ніяк ні. Віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук радить налаштовуватися на тривалу боротьбу. Зокрема, пропонує такий підхід. По-перше, налаштовуємось на марафон, а не на спринт, тобто на бій з 12 раундів, а не з трьох. По-друге, боремося тільки за реалістичні речі і не витрачаємо ресурси та час на те, що не злітає. Тримаємо фокус на головних речах, ігноруємо решту.
Корупція, держзрада, якщо не жорстко, то не спрацює. Політиканство та горлопанство – мораторій, чвари після війни. До слова, наприкінці минулого тижня говорив, що Зеленський шукає заміну для міністра оборони Резнікова. Так от, за даними «Української правди», Верещук виявляла бажання очолити Міноборони. Тож слідкуємо далі. Де слідкуємо? На сайті «Української правди». Аби підтримати журналістів нашого видання, вступайте до клубу УП. Зробіть донат, додайте нам ресурсів втілювати нові формати і реалізовувати вже існуючі. Посилання на клуб УП залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео. Що про війну в Україні говорять у світі? Вчора пролунала яскрава і неоднозначна заява одного із функціонерів НАТО стосовно України. Йшлося про те, що Україна має забути про деякі свої території, аби вступити до Альянсу. Заяву зробив керівник апарату генсека НАТО Стіан Єнсен. Він також зауважив, що дискусії про майбутній статус України і опції з відмовою Києва від частини території вже відбуваються. При цьому наголосив, що саме Україна повинна вирішувати, коли та на яких умовах хоче вести переговори. Ясна річ, на заяви Єнсена в Україні швидко відреагували. По-перше, речник нашого МЗС Ніколенко сказав, що розмови про відмову від частини українських територій є абсолютно неприйнятними. Цитую: «Свідома чи несвідома участь посадовців НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії. Натомість в інтересах євроатлантичної безпеки обговорювати шляхи пришвидшення перемоги України та набуття нею повноправного членства в НАТО». Кінець цитати. Далі на заяву представника НАТО відреагував радник глави Офісу президента Подоляк. Цитую: «Розміняти територію на парасольку НАТО? Дивно. Тобто свідомо піти на програш демократії, заохочення глобального злочинця, консервацію російського режиму, знищення міжнародного права і обов'язкове перенесення війни на інші покоління. Кінець цитати. На думку Подоляка, якщо російський диктатор Володимир Путін не зазнає нищівної поразки, війна обов'язково повернеться зі збільшеними апетитами Росії. Ну і насамкінець секретар РНБО Данілов назвав дивним вкидом заяву топ-посадовця НАТО і зізнався, що абсолютно не розуміє, для чого це зроблено. Слова Єнсена емоційно збудили читачів і глядачів «Української правди». Більшість коментарів лунають із побоюванням, ніби, цитую, «нас зливають». Від себе лише додам, що за результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного у червні, абсолютна більшість українців, а це 84%, дотримуються погляду, що жодні територіальні поступки не є припустимими, навіть якщо через це війна триватиме довше і будуть інші загрози. Лише 10% вважають, що для досягнення миру і збереження незалежності можна відмовитися від деяких територій.
Українські спецслужби передали CNN ексклюзивні кадри, на яких зафіксовано момент використання експериментального морського безпілотника для атаки на Керченський міст. Голова СБУ Малюк повідомив, що безпілотник, який отримав назву «Морський малюк», є результатом багатомісячних розробок, причому жодна з приватних компаній не має до цього відношення. За допомогою цих безпілотників СБУ здійснили і успішне ураження Кримського мосту, і великого десантного корабля «Оленігорський горняк», і танкера «Сіг». Це відеозапис липневої атаки, на якому видно екран пілота за мить до того, як морський малюк доставив до 850 кілограмів вибухівки до однієї з бетонних опор мосту. Зафіксовано момент влучання у автомобільну частину мосту і влучання у залізничну частину з протилежного боку. Цитую очільника СБУ. В останні дні розробки операції були досить нервовими. Коли стався вибух, ми дуже зраділи і почали вітати один одного. Це був дуже емоційний момент для всіх нас і нашої перемоги, яка обов'язково скоро настане. Кінець цитати. За словами Малюка, західні партнери України виявили інтерес до їхньої діяльності та бажання перейняти досвід. Однак вони не беруть участь в наших операціях, не надають нам жодного обладнання чи чогось іншого. Безпілотники створюються на одному з секретних підземних виробництв на території України. А ще журналіст CNN повідомив про використання бійцями ЗСУ експериментальної техніки тепловізійної зйомки, щоб виявляти російські міни. Тепло, яке міни отримують від яскравого літнього сонця вдень, зберігається із заходом сонця, завдяки чому вони стають чіткіше помітними на тепловізійній камері. Військовослужбовці 15-го окремого полку Нацгвардії, які перебувають поблизу села Роботине, розповіли, що ця тактика є ефективним засобом виявлення деяких мін. На цьому відеозаписі видно, як міни підриваються спеціальними українськими зарядами, що детонують і принаймні частково усувають загрозу. І все б нічого, якби не аж 180 тисяч квадратних кілометрів замінованої території. Військовий Національної гвардії розповів, цитую, коли ми зайшли в одну лісосмугу, ми знайшли до 53 мін-пасток. Вони зроблені не з однієї гранати. Ми називаємо це букетом гранати на інших гранатах. Кінець цитати. Тим часом Росія почала використовувати аналоги іранських дронів «Шахед» власного виробництва та при цьому все ще залишається залежною від компонентів з Ірану. За даними британської розвідки, власне виробництво, ймовірно, дозволить Росії налагодити більш надійне постачання дронів. Хоча їх ефективність є неоднозначною, оскільки Україна навчилася збивати більшість дронів такого типу. У Міноборони Росії розповіли росіянам, як США експериментують в Україні з членистоногими, хантавірусами і конго-кримською геморагічною лихоманкою для розробки біологічної зброї. Пропагандисти говорять про проєкти Інституту інфекційних хвороб сухопутних військ США під кодовою назвою UP-1 And UP8. Нібито у рамках цих проєктів вивчали можливість використання членистоногих для поширення рикетсій, вірусу кліщового енцефаліту, а також збудників конго-кримської геморагічної лихоманки та хантавірусів. Проєкти американського військового відомства нібито спрямовані насамперед на вивчення потенційних агентів біологічної зброї, сибірської виразки, тюляремії, коронавірусів, а також збудників економічно значущих інфекцій, патогенного грипу птахів, африканської чуми свиней. Отже, мийте руки і будьте обачні. Провідні російські пропагандисти зробили інформаційний вкид про начебто український військовий підрозділ, який має відплисти з Ізмаїлу до Африки для диверсії. У своїх інформаційних блискавках вони вигадували, що загін складається зі 100 осіб, які мають бойовий досвід на Східному фронті. Підготовкою загону начебто займалася служба британської зовнішньої розвідки Мі-6. Пропагандисти кажуть, що мета вигаданого ними загону – проведення диверсій на об'єктах інфраструктури в країнах Африки, а також ліквідація африканських лідерів, орієнтованих на взаємодію з Росією. Розслідувачі встановили, що протягом останнього року сталася хвиля отруєнь журналістів і активістів, які виїхали з Росії. Зокрема, видання The Insider пише про отруєння в Мюнхені журналістки «Нової газети» і «Медузи» Олени Костюченко. За тиждень по тому з практично ідентичними симптомами зіткнулася журналістка «Еха Москви» Ірина Баблоян у Тбілісі. А навесні нейротоксичною речовиною отруїли главу фонду «Свободна Росія» Наталію Арно. Видання, порадившись із лікарями, експертами з отруйних речовин, враховуючи симптоми і наслідки, не виключає, що йдеться про застосування хімічної зброї на кшталт славнозвісного «Новічка», але остаточних результатів і висновків видання не наводить. Прикордонники випускатимуть з України ще одну категорію військовозобов'язаних. І ні, йдеться не про тих, кому страшно брати до рук зброю. Змінами уряду надано можливість на перетин кордону громадянам, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Тобто з початку збройної агресії Росії у 2014 році до 30 квітня 2018-го. Це стосується зниклих або пропавших чоловіка, дружини, сина, доньки, батька, матері, діда, баби або рідних чи повнорідних і неповнорідних брата і сестри. Пропуск цієї категорії осіб через кордон на виїзд з України здійснюватиметься за наявності документів, які підтверджують умову для пропуску. Ми разом із фондом «Сейвит» продовжуємо збір коштів на облаштування укриття для Миколаївського ліцею номер 55. Загалом необхідно зібрати 4 мільйони гривень. Долучитися можна за ось цим QR-кодом всередині Банка Української правди.
Це екс-нардеп України Дмитро Святаш. Йому інкриміновано посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, а ще виправдовування, визнання правомірною і заперечення збройної агресії Росії проти України. І це ще не все. За даними слідства, екс-нардеп, використовуючи свою політичну посаду, фактично керував однією з найбільших в Україні бізнес-структур із продажу транспортних засобів і отримав від банку кредитну лінію у сумі 50 мільйонів доларів США. У якості забезпечення кредитних коштів передав у заставу банку близько 200 об'єктів нерухомості та корпоративні права. А коли надійшов час повертати кошти, використав підроблені документи та переоформив майно на інші підконтрольні йому суб'єкти підприємництва. Експертиза підтвердила завдання збитків такими діями на суму більше 1 мільярда гривень. На жаль, Святаш переховується на території Росії. Та за клопотанням прокуратури його майно та активи на суму понад 600 мільйонів гривень арештовані. Цифровий сервіс аналізу державних даних Open Data Bot підрахував, що від початку Великої війни 2,5 мільйони українців виїхали за кордон та поки що не повернулися. Це дані від Держприкордонслужби. Вони суттєво відрізняються від даних ООН. Там кажуть про 6 мільйонів українських біженців. Ймовірно, річ у тім, що багато українців виїхали з країни ще до війни, а вже після повномасштабного вторгнення оформилися за кордоном як біженці, тому й потрапили до статистики ООН. Загалом за півтора роки з січня 22 по червень 23-го державні кордони України перетнули 50 мільйонів разів. З них залишили Україну близько 26 мільйонів осіб, а в'їхали близько 23 мільйонів. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.